Повністю відремонтований, пофарбований та придатний для виконання завдань захисту українського неба.
Дякую вам від себе як від хмельничанки, дякую вам від себе як від цивільної, якій ви даєте можливість щоночі спокійно спати. І дійсно ми при першій ж можливості ми кажемо дякуємо Богу, дякую З С У, дякую П П О.
На автомобіль для хмельницьких ППОшників збирали всім містом. Школи, підприємці, звичайні хмельничани – усі доклали зусиль. Частину коштів вдалося зібрати і під час щорічного фестивалю «Зимові візерунки».
В нашій групі я побачив допис, що йдуть збори на авто для наших військових. Ну і ми вирішили долучитись за допомогою наших заходів. Провели новорічні заходи, фестиваль «Зимові візерунки» і зібрали кошти, частково допомогли зібрати на цю машину.
Запити на автівки від військових є завжди, ба більше від охоронців неба.
Цей автомобіль, на нього буде ставитись кулемет. І за допомогою того кулемета будуть збиватися шахеди, ракети всякі, які летять на всю Україну. Підходить, тому що є ззаді місце, куди поставити турель з кулеметом. Вимоги, щоб була надійна і виконувала свою роботу, свій обов'язок.
Ролик про збір коштів для хмельницьких захисників неба створили та поширили місцеві блогери.
Наша задача була популяризувати цю банку на збір. Ціль була двісті шістдесят тисяч гривень. Ми працювали з нуля гривень до цифри двісті шістдесят, там, по-моєму, одна тисяча гривень.
Зараз така ідея, що треба долучатися всім до зборів. Тут ми не просимо, це наша спільна ідея і ціль.
Окрім цього, кошти на пікап допомогли зібрати хмельничани, які приходили у центр донації плазми крові.
Захист об'єднання волонтерів зорганізовували всіх, як керівниця каже, і бізнес, і державні установи, підприємства, різні організації, і особисто своїм колективом вони до нас прийшли, всі здали плазму крові. Тож орієнтовно п'ятдесят донорів здали.
Окрім самого автомобіля, військові отримали і потужний прожектор, який допоможе відслідковувати та знищувати ворожі шахеди.